Як ти?
Погнали на перекур.
Давай, будемо разом курити. Тут, типу, я думаю, вже ніч можна, ми вже тут поприсідали, в мене тільки що не вийшов на зв'язок один з гостей, дякую. Один з гостей не вийшов на зв'язок, бо він також на фронті, і я думаю, а що тут таке зробити? Ми тут з Сонією вже поприсідали. Давай, розказуй, як ти, крім того, що ти куриш?
Кльово заховався вон в сарайчику, щоб на вулиці не світитися. Бодряк.
Бодряк, да?
Космос не бачив перший раз. Це з останніх новин.
Сьогодні?
Да, красиво.
Сьогодні?
Угу. Та він тут часто, але просто що я його не бачив ще ніколи. Хотів сфоткати і щось не достав, не, не добіг.
Біда, біда. До речі, в мене було до тебе, коли питання готувала, було до тебе питання, чи в тебе просять твої побратими нові аватарки фотки.
Просять, але не, не всім даєм, не всім можна.
Ага.
Після, поки дев'яносто відсотків іде в архів, сказали, після перемоги всім роздамо.
Ага.
Поки так знімаю.
<laughs> Я поняла. Два.
Мікрофончик там або, або, або той.
Щось хоче від мене той соловей. Ну, як завжди, коротше.
Я тебе нормально чую, якщо що.
Ну, я тебе теж нормально чую. Тут дивися, так, чи нас хтось інший чує, то тебе вже таке питання двадцять третє. Дивись, е, Володь, Ела пише, що нам не донатять. Ел, може просто скучно їм, чи що? Е, давай тоді попросимо людей, щоб вони нам почали донатити. Е, дивись, ми збираємо на зимові речі. Розкажи, будь ласка, яке у вас взагалі є забезпечення і чи потрібні вам зимові речі? Можливо, вони вам не потрібні. Якщо потрібні, то які саме?
Та треба однозначно. Просто проблема в тому, що е, давно, чи ну як давно, пару місяців назад наш е, речовий склад роз'їбали. І нам от тільки от поступово тільки починають пост, е, постачати нас. Так що на волонтерів дуже велика надія. Нам доходить, ми вчора отримали термухи. Дуже класні. От я сьогодні цілу ніч в них хожу і, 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 і радуюсь.
І тобі тепло. Е, клас. Ми раді, що ти радуєшся і що, що тобі тепло. Е, термухи ви отримали, я так розумію, це типу від держави, правильно?
Да, ЗСУшні.
ЗСУшні термухи. Ну, це важливо розуміти, тому що е, також дуже часто така ситуація різна, знаєш, от з ким не говориш, комусь от як тобі там, наприклад, дали, комусь взагалі нічого не дали, і ми не, не зовсім можемо, як волонтери, зрозуміти, кому що е, потрібно часто, тому що в одних воно є, в других його немає. Е, не знаю, чи ти можеш прокоментувати якусь цю ситуацію, чому так відбувається.
Я не знаю, я знаю це нашу причину, що нам так повільно дають, бо в нас не, не було з чого давати.
Угу.
Це на самому початку, як тільки я сюди приїхав, нам, нам це пояснили, і от ми терпляче ждемо.
Угу.
Е, тому, друзі, будь ласка, е, донатимо на е, Зе Се У, донатимо в рамках нашої акції «Зігрій захисників». Е, я розумію, що вже ніченька, що ви, напевно, лягаєте десь спатоньки, але дивіться, Володя не спить, я не сплю, тут багато хто з ангару не спить, е, і, і ви не спіть, <laughs> будь ласка, і давайте ви будете донатити. Е, Володь, ти знаєш, що я коли е, багатьом говорила про те, що будемо з тобою в ефірі, то багато хто такий, а що Лотер на війні? Е, як ти туди попав? І, і багато хто реально не знає, що ти пішов в Зе Се У.
Ну, я хотів давно, майже спочатку. Спочатку не хотів, спочатку нічого не розумів, що робиться, ще з двадцять четвертого лютого. Е, потім хотів, мене тато був в Київській області з самого початку війни. Е, я хотів якось до нього, пробував львівський військкомат, луцький військкомат, і мені скрізь сказали, що нема місця, очікуйте. Коротше, і ми поїхали отак от на пролом в Донецький військкомат.
Ого.
І нас тут взяли. Ну, його і мене.
Ви зараз з татом разом, так?
Ну, в одному, в одному батальйоні, так.
Угу. Зрозуміло. А тато ж твій давно вже е, воює, він з дві тисячі чотирнадцятого року, правильно я пам'ятаю?
Да. п'ятнадцять, з п'ятнадцятого, да.
п'ятнадцятого.
Ага.
Він повоював трошечки і потім от, почалась війна, ну, повномасштабне вторгнення, тому що для мене війна, як і для багатьох, почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, е, то почалось повномасштабне вторгнення і, е, відповідно, він пішов знову.
Да, він побув пару років вдома і поїхав. Ну, в Київську область він так, на волонтерських засадах поїхав.
Угу. Слухай, ну тут, поки ти мені це говорив, в мене виникло два запитання. Перше, дуже багато і часто чула цих історій, знаєш, що треба було, ну я скажу так, як мені говорили, ми тут все говоримо правду і без прикрас, що треба було дати взятку для того, щоб поїхати на війну. Чи не було в тебе якоїсь такої схожої історії, бо я бачу, що ти десь туди пішов, туди пішов. Це перше. А, ну, давай перше, а потім друге я запитаю, що мені.
Ну, бач, я складнішими путями пішов, ніж взятку. Я поїхав сразу сюди. І мене так, не знаю, не фіктивно, мабуть, прописали сюди, в Донецькій області, щоб я міг е, сюди потрапити.
Угу. Ти прописаний вже там?
Да?
Mm.
А Донбас не...
<laughs> Зрозуміло.
Ні, то так.
Е, ну, але це, то, що ти кажеш, взятку дати, то це, я думаю, більше в наших західних регіонах. Тут, що я бачив, що робиться в військкоматах, то кардинально відрізняється, на жаль, від наших. Якщо в нас, якщо в нас, да, якщо в нас черги, а там так прям палкою вставляють.
Ти маєш на увазі, що не...
При мені було випадки, які чуваки казали, я не буду воювати, мені Росія нічого поганого не зробила, в мене там дружина, там дитина в Донецьку, я не буду воювати. Так йому пояснюють, ти ж не проти дитини з дружиною йдеш воювати, а проти кацапів. Ні, я, садіть мене в тюрму, я не піду. Це при мені були такі випадки тут. Ну, якщо в нас черга, от в Львові, я пам'ятаю, коли перший раз приїхав у військкомат у Львові, то я е, з десяти ранку до семи вечора стояв, стільки черга, щоб, щоб попасти всередину.
Ну, а от дивись, бо я думаю,
А тут все кардинально навпаки.
ну от скажи, ти бачиш це і от як взагалі з цим бути? Ну, як тобі з цим бути? Ти все-таки е, пішов за поклик, так, захищати свою державу добровільно, а ти приїжджаєш і от тут такі, ну, така ситуація. Як взагалі з цим справлятися? І як взагалі, що робити з такими людьми?
Ну це я теж, я всім тут командирам питаю, що, що робити з тими людьми, коли, коли ми зайдемо в Донецьк. Ну, це просто найближче до, до нас тут, то я про Донецьк завжди питаю. І я сам досі не поняв. Але недавно хтось там з посадовців, чи хто там кльово сказав, це не ми маємо думати, що, що робити з ними, це вони мають думати, як з нами миритися. Ну, не знаю. У нас такий ж, наш ж маріупольський батальйон, і дуже багато, ну, всі місцеві, але дуже багато з Маріуполя, дуже багато людей, які виходили звідти, з окруження.
Мгм.
Дуже цікаві історії, на жаль, не можемо навіть публікувати, не розказувати, нічого не можемо. Але я думаю, після перемоги ми багато що розкажемо. Ну і від так само чув багато страшних історій, скільки там вати живе. Вроді би, от одна країна, але кардинально різні люди.
Але я тут тебе підтримую, ну так, знаєш, щоб е, підтримати і наш бойовий дух, і, тобто, щоб ми розуміли, що це все не даремно, я тут тебе підтримую. Е, це хай вони думають е, про те, що їм робити, е, коли ми е, відновимо е, повністю на, в рамках, да, кордонів дев'яносто першого року, відновимо повністю е, українську владу. Ну, бо, відповідно, ми ж розуміємо, що там, де є наші е, органи влади, і там, де є наші Зе Се У, там і ми можемо тримати це все під контролем і будувати якесь мирне життя. Е, до речі, тут тобі прилетів е, в ютубчику комент, питає, е, я не знаю, хто це питає, це питає мій Сергій, чи сварочник пригодився. <laughs>
Сварочник?
Да.
Да, кожен день. Ко- кожен день.
Кожен
Ні, ми насправді в рамках реклами скажу, що ангар нам дуже багато інструментів е, надав, дуже необхідно, використовується щодня в ремонті машини, в будуваннях бліндажів, в якихось побутових. Е, так як я в зв'язківець тут, то в наші обов'язки ще входить і, і електрика. І це все теж ми маємо робити, так як спочатку взагалі не було інструмента ніякого. Одні плоскогубці на весь батальйон, то зараз ми вже трохи такі.
трохи зарядились, <laughs> да?
Да.
Інструмент. Ну супер. Ми дуже раді, що ми можемо хоч чимось вам допомогти, насправді. Ми ще тоді тобі казали, що ви не мовчіть, скидайте нам запити, якщо в нас є можливість, є це в наявності, то ми, звичайно, допоможемо будь-кому. Неважливо, чи це наші друзі, як Володя, чи це просто хлопці, які... Ну, в нас немає тут вибору якогось, так, якихось преференцій. Всі військові захищають нашу країну, тому всі в цьому плані рівні однозначно. Дивись, поки ми з тобою говорили, то, до речі, було ще шість хвилин тому, то, о, вже нову мені суму скинули, боже, як приємно, то нам впало на Монобанк десять тисяч. Ну, як прекрасно.
Прекрасно.
Але тільки що мені скинули? Е, що вже сто тридцять, тобто було сто тридцять три сімсот два, а вже сто тридцять п'ять сімсот два, тобто ще дві, плюс дві тисячі, тобто дванадцять тисяч. Ми з тобою наговорили, да, на дванадцять тисяч, я все правильно розумію? Так, так, кажуть, що так. Ну супер. Дивіться, друзі, я знаю, що Володьку знає просто така, дивись, тебе ж знаєте реально купа людей. Давай ми звернемося до всіх, от всі, кого ти хоч один раз в житті фотографував. Щоб вони взяли зараз тако і закинули. Скільки їх мають закинути? Кажи.
Та вони, вони сплять.
Ну, то давай будемо їх будити, не знаю, дзвонити до них чи що. Ну, чекай, ну не можна спати, не можна спати, поки ми збираємо гроші. Завтра прийде.
Давай, давай робимо дзвінок другу, дзвони Капацині. Він сказав, що він, щоб його розбудити.
<laughs> Що, серйозно дзвоню?
Дзвони.
Дзвоню. А чо ні?
А чуєш, Іра, мені не видно, а як там мені я підписаний у вас?
Володимир Хомич.
Просто, ну, типа цей. Бо я там Солов'їв просив.
То що ти про це просив?
Ай, я потім Солов'я запитаю.
<laughs> Ні, ну насправді ти написаний в, в міті Володимир Хомич, а в, тит...
Ні, добре, добре.
а в титрах як військовий ти там записаний.
Ну я хотів, щоб я фотограф мене.
Чекай, у мене тут забагато навушників вийшло. Він зараз пошле нас, мабуть.
Ні, фіг спать. У нього багато дітей.
Дзвоню.
Молодець.
Ти що, з ума сошла, торт хочеш? Слухай, якщо ми побудемо зараз
А раніше треба було думати.
кому, мені чи тобі?
Ні, Маріні з Капациною. Якраз дітей.
Ми всім скажемо, що ти хресний дітей, да? Кого ти хрестив?
Ну, почти двох.
Почти двох. Чуєш, Володька, тут тобі твоя колишня пише.
М.
Ем, Таня Зубрик пише. Ем, будемо українізувати людей, поки твій кум не бере трубку від колишньої, прочитає твій комент. Е, будемо українізовувати людей, а хто не згідні, то в Росію. Правильно, підтримуємо.
Согласен.
Е, так, далі. Таня пише, до речі, про Капацину. Наскільки такий між собойчик виходить. Капацина питав, чого російськомовних спікерів не кликали. <laughs> Ха-ха-ха, смішно. Ну, в нас насправді був сьогодні Женя. Він трошечки намагався говорити російською, але потім він зрозумів, що це не дуже комфортно з нами робити. Ні, не кли, не клик.
Я вже, я вже тут ще теж пару місяців і буду говорити як курган і агрегат. Сьогодні були у вас такі?
<laughs> Да, вони, до речі, ти, ти чув, вони тобі привіт передавали?
Тут, тут всі так говорять.
Ми від тебе, вони тобі.
Ні. Соловей. Соловей показував. У мене є тут розвідка в вашому штабі.
Так. <laughs> Ну, правильно, ти ж військовий. Е, так, і тут пише Віталік Передрій, пострижись, як в прошлий раз. Що би це не значило?
Так, пісня Курган агрегат, не знаю, що він хоче. Я, кстати, перевіряю себе на витримку вже більше року, як я не стрижуся. Мені з першого дня, як я тут сказали, ну ти ж знаєш, ти ж мусиш підстригтися. Но я поки борюсь проти системи і ще не підстригся. Хоча іноді дуже хочеться. Дуже ніж.
А в тебе не дуже довге волосся, ми не бачимо. Ви бачите, бо я не бачу. Ну, повернись.
О.
О, ну, от нормально, що нормально.
Це все, що виросло за рік.
А, і, диви, і тут Віталік, я бачу в тебе друзі шутники всі дуже сильні, такі жартівни, жартівнички такі, бачиш, тут вночі зібрались. Давайте тако, жарт, донат, жарт, донат, ну, щоб не просто так все було. Пишуть, питає Віталік Передрій, яким шампунем ти користуєшся?
Хай спати лягає.
<laughs> Віталік, спати лягай.
Скинь, скинь донати, лягай спати.
<laughs> А, так, а Соловей пише, що світло в Хомича гарне, фотограф і такий собі великий цей. Настя пише тобі щиро, що Вовка, за твоє здоров'я, ти ж ти нічого не п'єш, що ти йому стакан ставиш, я ж бачу, що ти нічого не п'єш.
Давай, от, за, за, за здоров'я. Видно вам?
Да, видно, видно.
Це наш любимий і єдиний тут напіток, який цілодобово п'ється.
<laughs> Е, і пише Сашка, що резинове плечо я скучила. Так що ми, да, ми всі насправді дуже е, е, сумуємо і за тобою, і за всіма, хто е, пішов захищати нашу країну.
Я, я...
Е, я дуже тобі, Володь, дякую, що ти до нас долучився. А можливо, ти ще щось хочеш нам сказати? В нас є, ну, ще кілька хвилин. Можеш всім привіти передати, я можу всіх попросити, щоб прийшли тут тобі помахали. Ну, в нас такий, знаєш, формат, ми можемо, в принципі, робити, що хочемо, а так як вже взагалі час ночі, то ми можемо, в принципі, робити, що хочемо.
Так як ніхто нас не дивиться, то можемо що хочеш робити, да?
Ні, ну нас тут дивиться, скажіть, що нас тут дивиться. Шість людей нас дивиться.
От, Серега прийшов сьомий.
Я шістдесят вісім, почекай, шістдесят вісім, ні-ні-ні, шістдесят вісім то нормально, це вообще отлично. Але дивись, Капуцина, що мені сказати зранку Капуцині, він перезвонить.
Скажи, що з нього потрійний донат. Штраф, штрафний.
Потрійний донат. Добре, потрійний донат скільки?
Скільки совість йому дозволить вам і мені п'ять кілограм кави.
Добре, значить, потрійний донат і п'ять кілограм кави. Фіксуємо.
Записано.
Зафіксували. То, кажи,
Да, і що не сказати, та просто дякуємо від всього З С У, тероборони, Т С О за,
ну, ніхто не дякував. Плакати.
за те, що ви існуєте вже сім місяців, ще не здалися. Я знаю, як воно було на початку і бачу, як воно зараз. І, і ви й досі боретеся за, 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 за кожну термуху, за кожну пачку мівіни. Так що дякуємо. Ми знаємо, що ми тут не зря стоїмо мерзнемо.
Воно, скажи мені тако, воно вам це допомагає, воно потрібно, що ми це робимо?
Однозначно.
Все, все.
Без вас було би тяжко. І холодно, і голодно, і надо.
А нам без вас би було б страшно, в першу чергу. А так зараз ми знаємо, що ви там, знаємо, що ми можемо на вас покластися. І е, Юля, ой, не Юля, Юля пише, скільки нас. Е, Оля, Оля каже, скажи Хомичу, щоб їбашив русню, бо він мене ще не фоткав, то хай валить орків і вертається фоткати. От на цьому позитивному буду з тобою прощатися. До речі, Вовки дуже круті фотографії, вибачте, всі лучші фотографи нашого ангара, але е, на всі дні сусіда в нас на, в компанії е, я просила, щоб Володька нас фоткав.
Да, це сьогодні був такий спогад в Фейсбуці.
Да, сьогодні?
Да.
дев'яте жовтня, точно, да?
Чи восьме, чи сьоме, ну десь там, да.
Сто процентів. Да, десь там, як, як було. О, дивись, Володь, це я мушу сказати, за, за годину двадцять шість тисяч чотириста чотирнадцять гривень. Я вважаю, що це просто прекрасний результат. Зараз сто тридцять вісім тисяч загалом, п'ятсот дві гривні.
Ідеально.
От.
Гарно.
Гарно, гарно. Була тебе дуже рада бачити, все.
Все,
Віртуально тебе обіймаю. Все, пока.
все, давай, пока. О, ефекти, я чого я не ефекти не юзаю?
<laughs> Ну, ти знаєш, давай ще посидимо в ефірі, так не хочеться насправді з тобою прийшли.
А в мене інтернету нема. О, йо.
Блін, ти мав це зробити з самого початку, донатів було б більше, блін.
Погнали заново. Що? Я більш не буду нічого пробувати, мені цей нравиться ефект. Все, давай, пока, добраніч.
Все, давай, пока, рада була тебе дуже бачити.
Але виключіть мене, бо я не знаю, де виключити.
Ой, я не можу тебе виключити, ти маєш просто вийти, знаєш, так, типу, телефончик нажимаєш.
Все, я ж связист, я ж знаю як. Пока.
Все, пока. М, Зараз буду плакати. Ні, не будемо ми плакати, ми сильні і ми е, зможемо і досидіти до кінця цього марафону, і дочекатися всіх наших захисників. Е, дуже, дуже реально е, рада була бачити Володю. Е, ми з ним дуже давно знайомі е, з університету. Е, ще там у нас була така колись е, підсобка, він був там, е, він ж зараз тут зв'язіст, там тоді там теж як адміністратор, комп'ютерщик, як їх називали.